Я пішов працювати КУР'ЄРОМ у Glovo, і зараз я буду виконувати своє перше замовлення. Добрий день. А. Ще тут? Так, я отримав замовлення. Так, і зараз покажу, що в ньому. Так, тут у нас норі, м'яско ось таке, яблука, лайм, там кіндер, хол жвачки. Тут чек а, на суму у п'ятсот одинадцять гривень щось. Так, я вже майже на місці, мені ще хвилин сім. Так, все, я вже на місці. Під'їзд четвертий. От, охорона ще насварила на мене, що я без дозволу увійшов. Нам треба сказати. Я заходжу в гості до них. Ех, село. Набираємо квартира двісті перша. Це доставка. Так, а ну поверх який тут? Поверх дванадцятий. Приїхали. Третя, добрий день. Ваше замовлення, так? Все, дякую, гарного дня. Замовлення доставлене. О, по ідеї сто гривень заробив. Все, йду додому їсти. Буду знімати, як я працюю КУР'ЄРОМ, а пишіть в коментарях ваші, можливо, ідеї, що можна знімати, які рубрики цікаві. От.